Це фінал. Так, ну що, всім привіт, це я, Чмолік, це Lost in vivo буде продовжувати. Це фінальний випуск ігри. Так. Я знаю, що це. Так, ну, так, будемо продовжувати, чи хтось в мене якась фігня сталася. Бо якісь чорні полоски по кінцях екрана, і я не знаю, звідки вони. Так, це фінал ігри. Все, давайте. Нас залишилось пройти оцю от локацію. Настрілив? Так, тут тихіше, бо мене дуже гучно. Так. От вони розтворяються. Тут зараз буде сирена. Йой, не на цю пилюку, але я нічого не можу нею зробити, на жаль. Так, ну що ж, проходимо. Але по моїй, моїй тактиці це ж просто пробігти. Це вже випуск буде, напевно, повністю без монтажа любого. Тому що хочу показати як від початку аж до кінця. Тобто, що там не вийде півгодину запису. Але я надіюсь, що такого не буде. Я не хочу стільки монтувати. Так, в будь-якому випадку, де просто побігти? Це, як я вважаю, найліпша тактика тут. Стоп. Секунду. Відкривайся, відкривайся, скоріше. Де це я? Так, щось глюче. Фух, так. Що з дерево? О, фу, які неприємні звуки. Давайте я похилюся зараз. Трохи. Ми щось дали дерево, походу. Бо я не знаю, що ми зробили. А воно взяло звуки і здало якісь. Ой, <laughs> воно взяло якісь щось нас і здало дуже дивні звуки. Але дивно нічого нічого не взяло. Касети всі є. Ножик, дробовик, все це є. Хм, де це фонарик, до речі? <clears throat> Окей, зараз трохи похилюся і продовжу.
Так, будемо продовжувати. Як розумієте, що зміна на кінцівку, напевно, бо тут більше нічого не можна робити. Я просто відкрив якісь двері. А зараз продовжуємо страждання. Ну що ж, біжимо дальше. Ай-яй-яй. Ох. Чому це так неприємно? Ай-яй-яй. Мене так ніби по спині хвостом б'ють. Та бляха. А як я помер? Мені зробився пару ударів, а я вже відкиснув. Хм. Дивно. Де він? Так, окей, я застрілили. Я просто розумію, куди їх треба стріляти їм. Ну, от ще один. Ну, куди йому стріляти? В голову. Йому все одно тупо. Отак вплотну хіба що стріляти. Сирена. Можна, до речі, що, що ще тут нажати? Ті двері відкриються. І ми появимося в ще більш гнилому світі. Є. Є. Дай зараз спробуй їх вбивати. Ну, хіба що можна попустити, щоб не заважали, щоб не тратити лишні патрони. Так, все, попускаємо і все, біжимо далі. А ні, не вмирай з першого удару. Та знов цей звук. Та звідки вас тут стільки?
Чисто п'ять ударів, і я помер вже. А чому, я не розумію просто. Типу, я, я їм взагалі не можу урона нанести. Але кувалдою попробую. Де вони? Та ні, фігня. Я так сам скоріше заб'ю, ніж їх. В деяку, можливо, треба стріляти. Може бути. А, вони урон мені не показують, скільки наносять. Як я розумію, по тридцять урону десь так. Це доволі багато. Сирена. А. Почекай, я так можу відкрити. Я щось розбив по звукам. Поламано. Так. Бо звук так ніби стекло, стекло хтось розбив. Давайте зараз призовемо їх на себе і зараз спробую перевірити мій метод. Не знаю, чи працює, але далі попробуємо стояти в дирку. Так, приманюємо їх. Так, так, біжимо назад. Не знаю, коротше. Не знаю. Урон проходить ніби є. Не розумію, от чесно говорю зараз. Окей, йдемо далі. Та йо-моє! Є. Так, сто хп, можна йти. Перезарядку одразу. Тут не самі приємні джентльмени. Є жінка, чого ви мене б'єте? Мене бити не можна.
Обстріл по берегу дороблю. Ой. Ой. Ой-ой. Фух, є. <clears throat> Йдемо далі. Так. Годину. Та йо-моє. Година правильно показує, напевно. Перезарядка. Та, пістолет тут не ліпший. В загальному випадку, коли я не можу до них близько підійти. Тут є хтось чи немає, не розумію, чи це дим неправильний. Мені ж не видно. А ну секунду, почекайте. А ці штуки взагалі можна бити? Там можна. А вони нічого не роблять. Так. Є сенс кісти до дерева? Я думаю, ні. Тікаємо, тікаємо, то зараз нас плюнуть. Є. Вони десь є, але їх не бачу. Тут біля стіни стоїть. Ой-ой, ой-ой. Так, перезаряджаємо. Є. Біжимо далі. Так, на крайній мірі ми перейдемо до дробовик, бо я бачу, що патрон починає закінчуватись. В коридорі з паука можна було взяти, я думаю, дробовик. Він там підійде для них. Цілимось, цілимось. Як мій друг казав мені, більше стрі... менше стріляй, більше цілься. Так. Це буде найгірший момент. Я нічого не бачу через цей дим. Паучок.
Чому ти вмираєш? Є, окей. Йдемо далі. двадцять хп зносить дуже багато. Що звук вмираючого осла якогось? Я не бачу, куди я йду. Є. Перевірю на всякий випадок, що тут нікого немає. Є. Та йо-моє. Є. Я думаю, трохи почекаю, нехай похилюся. Так, будемо продовжувати, трохи похилився. Фух. Так. Тут пусто, значить там туди. ХП є, значить можна. Стоп, що? Та невже? У мене щось пило. Стоп, що? Це фінал? Та невже? О. Та, це фінал. Ми змогли вибратись. Привіт, песик. Ура! Ми змогли, люди. Я з вами зміг пройти цю ігру ж до кінця. Lost in vivo, загублене в житті. Ти змогла втікнути. Полетіла свою собакою. Тепер ти відчув себе набагато ліпше, ти відпочила. І тепер тобі набагато ліпше. Це все закінчилося. І ти стала сильніше. Прекрасний фінал. От як я говорю, прекрасний фінал прекрасної ігри. Це вже точно фінал. Ігра від Акумакіра, музика від Акумакіра.
Дайте якось Догден. Час скоріше. Скоріше, скоріше. Дякую за ігру. Так, можна грати в New Game Plus два, але я вже не буду. О, гамма. Так, що ж, я думаю, на цьому будемо закінчити цей випуск. Це вже фінал Lost in Vivo. Можливо, ще будемо показувати всякі плюшки по типу галереї світла і всяке таке. Почекайте, наушник щоб не витягнув. Галереї світла і всяке таке. Але в будь-якому випадку, на поки що це все фінал. Так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!